Електроніка Greengas Aero OBD 6 циліндрів. Комплект електроніки 4-го покоління встановлюється на автомобілі до 6 циліндрів, тип палива – метан. В комплекті блок управління Greengas Aero OBD 6 циліндрів, оснащений потужним процесором і має функцію щитування параметрів OBD2 і є e obd що дозволяє гарантувати стабільність роботи систем автоадаптації щодо карти бензинового впорскування. Також в комплекті джгут проводів, роз'єм тип фальтек. Датчик тиску Gas. Перемикач Gas Aero, Монтажний набір. Гарантійна сервісна книжка, схема підключення. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.